Доброго дня! Сьогодні поговоримо про подію, яка донедавна була у нас надзвичайно на слуху, і назви, імена Донецький аеропорт, кіборги були надзвичайно актуальними. Події повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну дещо відсунули своєю гостротою пам'ять про захисників Донецького аеропорту, але ми їх все одно пам'ятаємо. І на державному рівні 20 січня кожного року ми вшановуємо пам'ять захисників Донецького аеропорту. Хоча ради справедливості варто зазначити, що дата ця не є останньою датою захисту аеропорту. До кінця січня 2015 року захисники аеропорту продовжували одинокі бої і залишались на території аеропорту. Отже, в січневі дні ми згадуємо, віддаємо шану захисникам Донецького аеропорту. Символом Донецького аеропорту і подвигу наших захисників залишається напівзруйнована башта, яка нагадує про те, яким був попередньо міжнародний аеропорт і що від нього залишилося. Про те, яким він був, нам нагадують фото ще довоєнної минувщини. Взагалі в історії аеропорту відомо, що він існував ще в 30-х роках як військовий аеропорт, а вже аеродром, а післявоєнний період це став цивільний аеропорт, а під святкування, вірніше, під проведення міжнародного футбольного турніру 2012 року було проведено реконструкцію і було відкрито нові термінали, оновлено було уже цей аеропорт як міжнародний. У березні 2014 року На територію аеропорту відступили захисники Донецька. І в першу чергу це були військовослужбовці 3-го окремого полку спецпризначення, який базується в нашому місті, місті Кропивницький, та 95-ї окремої аеромобільної бригади. Вони взяли під охорону цей об'єкт, але військових дій в той час ще не велося. 17 квітня була здійснена перша спроба сепаратистів оволодіти будівлями аеропорту, але вони виявилися невдалими. Але з цього дня, 17 квітня, всі польоти припинили, аеропорт припинив своє функціонування. Друга спроба противника взяти під контроль аеропорт відбулася 26 травня. В новий термінал зайшли підрозділи російських військ-бойовиків. Завдяки скоординованим діям авіації та наземних сил ворога було витіснено із займаних позицій. З того часу в новому терміналі, а також і старому терміналі, на диспетчерській та метеовежах, пожежній частині розмістилися підрозділи Збройних сил України. Згодом до них приєднались добровольці із правого сектора, і вони тримали цю оборону на тривалий час. Після бою 26 травня не відбувалося значних вогневих сутичок, перестрілки мали короткочасний епізодичний характер. У липні відбулися бої, в результаті яких наші оборонці зазнали перших втрат. Один воїн загинув, а через кілька днів ще один захисник помер від ран. І це були перші бойові втрати в Донецькому аеропорту. З вересня 2014 року в Донецькому аеропорту розпочалися важкі бої. Всупереч мінським домовленостям про припинення вогню, ворог навпаки активізував бойові дії. Українські військовослужбовці утримували і старий, і новий термінали. Контроль над районом, прилеглим до летовища, поклали на другу батальйонно-тактичну групу 93-ї окремої механізованої бригади, підрозділи 3-го окремого полку спецпризначення і 74-го окремого розвідувального батальйону. І ось тоді саме з'явилося слово «кіборги» у значенні захисники Донецького аеропорту. У вересні 2014 року це слово вжив один із сепаратистів донецьких на пояснення, чому не вдається захопити територію аеропорту, він відповів, що там не люди, там якісь кіборги. Тобто надзвичайні люди, яких не можна здолати звичайними силами. Опорним пунктом сил АТО стало селище Піски. Через нього захисникам аеропорту поставляли провізію, боєприпаси, відбувалася ротація, тобто зв'язок із основним контингентом військ можна було налагоджувати. А тому саме за це селище велися надзвичайно потужні бої, і окупанти накривали позиції сил з артилерії, мінометів до 50 обстрілів щодня. В ті дні вересня 2014 року кіборги Донецького аеропорту взяли в полон перших військових, і це виявилися росіяни, зокрема і офіцер-артилерист. До кінця вересня бої знову ж таки мали короткочасний епізодичний характер. А 28 вересня відбулися два бої, у ході яких загинуло 9 та було поранено 14 військовослужбовців. Крім того, від ворожого вогню втратили дві машини БТР. Одному із загиблих, офіцеру 93-ї бригади, капітану Сергію Колодію, присвоєно звання Героя України посмертно. <clears throat> Проти української сторони діяли танки. Одного з них знищив екіпаж Героя України Євгена Межевікіна. Після цього бою керівництво вирішило провести ротацію. Зокрема, бійці 3-го полку повернулися до міста. Ось фото вночі, пізно вночі рідні, друзі зустрічали славетних кіборгів у нашому місті. А бої продовжувалися, і вони ще більше набирали силу. Уже 3-6 жовтня було здійснено спробу, навіть кілька спроб штурму аеропорту, під час яких загинуло 11 українських бійців. 29 та 30 листопада під час штурму ворогом старого терміналу двоє бійців загинуло, шестеро було поранено. Сили АТО залишили приміщення старого терміналу, зосередилися на території нового. За період з 30 листопада до 11 грудня в Донецькому аеропорту продовжувала Продовжувалася ротація кіборгів, і українські позиції зайняли бійці 90-го аеромобільного батальйону. Усі бої першої половини грудня довелося вести воїнам цього славного батальйону. На початку 2015 року спроби оволодіти аеропортом не припинялися, а набирали ще більшої сили. Метою було зайняти новий термінал, але після запеклого кількагодинного бою 1 січня росіяни і їх сателіти після боїв з втратами відійшли. Після цього новорічного зіткнення загинув український десантник Любомир Котфедько, під ногами якого розірвалася ворожа граната. У ніч на 11 січня було евакуйовано поранених кіборгів. Російські ж бойовики впродовж ночі обстрілювали з гранатометів новий термінал з реактивної артилерії метеовежу. 13 січня через масовані ворожі обстріли обвалилась диспетчерська вежа аеропорту, яка і зараз залишається символом оборони. Того ж дня бойовики висунули кіборгам ультиматум піти до 17:00 з нового терміналу. Не підуть, їх знищать. Але хлопці не покинули позиції. І в цей день загинуло понад 250 проросійських і російських військових та бойовиків. А хлопці продовжували тримати позиції. У ніч з 16 на 17 січня до нового терміналу прибуло підкріплення в складі 15 осіб. Вони відразу долучились до бою. 17 січня кіборги відбили частину території аеропорту, завдавши ворогу значних втрат. 20 січня 2015 року. В цей день в аеропорту тривали жорстокі бої. Злітно-посадкова смуга повністю була виведена з ладу. Українські підрозділи продовжували завдавати бойовикам важких втрат живій силі і техніці. В період з 8 годин ранку до 12 українські воїни провели операцію з відбиття Донецького аеропорту. І в новинах нам повідомили, що аеропорт тримається, є успіхи. Але, на жаль, до кінця дня ситуація змінилася. Проросійські сили здійснили підрив нового терміналу, в результаті чого посилилась руйнація об'єкта, і українські захисники зазнали найбільших втрат.
Цього дня вирішено було відходити. Але на території аеропорту і навіть на тій зруйнованому об'єкті нового терміналу ще залишались люди. В ніч, коли завалилося перекриття, 48 двохсотих знаходилося ще, і всіх вирішено було відправити в місця дислокації. 22 січня в прес-центрі АТО повідомили, що загинуло 10 військових, 19 отримало поранення. Кіборги відступили з нового терміналу, але аеропорт не покинули, бої тривають. І насправді вони тривали ще і 21 і 22 січня. Станом на вечір 22 січня в Донецькому аеропорту залишалося ще не менше 20 українських військових. Навіть вдалося пробитися бойовикам 79-ї аеромобільної бригади. Аеропорт був розташований в межах досягнення всіх вогневих засобів за винятком стрілецької зброї. Українські військові продовжують контролювати його територію, так було сказано нам в новинах. В ніч з 22 на 23 січня на пожежне депо з туману вийшли два українські офіцери на псевдо Окунь і Єшка, ризикуючи власним життям, не знаючи, чи ще ціла пожарка, чи не в полоні побратими, вони знаходять їх, повідомляють, що сталося, після цього організовують відхід. Окунь, маючи титул чемпіона України спортивного орієнтування, веде групу не по карті, а вираховуючи кроки в темряві, виводить до радіолокаційної станції аеропорту, де транспортом група евакуюється. Навіть впродовж наступних днів тривали бої і окремі воїни ще тримали позиції. 27 січня вдалося відвоювати частину аеропорту. Успішний дій було сплановано задля можливості забрати тіла воїнів, які раніше загинули. В ході оборони і, зокрема, в останні дні оборони Донецького аеропорту загинуло, отже, близько 50 осіб. Всього ж, за підрахунками Офіційними підрахунками, героями, які загинули на території Донецького аеропорту, є близько 100 чоловік. Цифра уточнюється. Отже, встановлено, скажімо так, державна дата відзначення пам'яті кіборгів. Спочатку це було 16 січня, потім уточнено було дату 20 січня. Зараз оговорюється можливість зміни дати вшанування, але якою б не був, в який би день ми не згадували, ми пам'ятаємо самопожертву цих людей. Про кіборгів знято фільм, чудовий фільм, і ми маємо змогу його переглянути за бажанням. Він вселяє величезну надію на перемогу, на стійкість наших воїнів, яка не змінилася від 2015 року. Багато тих, хто вижив, хто повернувся із того горнила, вони залишили свої спогади. Один із них, кулеметник 93-ї бригади Олександр Сергієв, писав, що якби росіяни хоч раз побачили купи трупів своїх співвітчизників, то вони б назавжди зненавиділи б цю війну. Ще один захисник аеропорту Кирило Недря писав: «В той час Донецький аеропорт був найбільш українським місцем в Україні. Місце, куди сходилися заради захисту незалежності, соборності, територіальної цілісності, протидії ворогу, де стиралися всі протиріччя». Ну і от не випадково самі запеклі останні бої вони проходили якраз в День Соборності. Один із бійців, це Вадим Довгорук, і зараз продовжує своїм прикладом надихати своїх і побратимів, і інших воїнів. Він якраз втілює оцей образ кіборга, люди, кров і плоть яких виявилися міцнішими за метал. Вони витримали, не витримав бетон. Пам'ятаємо і вшановуємо пам'ять захисників аеропорту. Дякую за увагу. З вами була Вівсяна Інна Анатоліївна, кандидат історичних наук. До нових зустрічей в історико-мистецьких студіях.